Головною причиною застосування графіків відключення є постійні масовані ракетні та дронові атаки ворога на енергосистему України. Через цілеспрямоване знищення енергетичної інфраструктури зростає навантаження на мережі, пошкоджуються лінії електропередачі та генеруюче обладнання, що змушує енергетиків оперативно запроваджувати обмеження. Ситуацію пояснює заступник начальника центральної диспетчерської служби по роботі з персоналом акціонерного товариства «Черкасиобленерго» Дмитро Чорнобривець.
Причин збільшення кількості черг, які необхідно застосувати, це масовані ракетні атаки, особливо під час проходження вечірнього максимуму та ранкового максимуму. В ці моменти енергосистема проходить максимальні рівні навантаження, і при ракетно-дронових атаках відключаються лінії електропередавання та генеруюче обладнання. Таким чином, необхідність в збільшенні обсягів відключення значно збільшується. Весь адміністративний, оперативно-виробничий персонал, технічний персонал прикладає максимальну кількість зусиль з метою забезпечення споживачів надійним розподілом електроенергії та зменшенням терміну знеструмлення під час застосування графіків погодинних відключень та з метою дотримання, максимального дотримання графіків погодинних відключень, тобто щоб час включення ліній відповідав тим, які зазначені на сайті товариства. Ми надіємося на розуміння споживачів і максимальну допомогу зі сторони споживачів в частині використання найбільш енергоємких побутових електроприладів в часи, коли енергосистема проходить максимальні рівні навантажень, і таким чином кожен із нас може допомогти енергосистемі стабільно працювати.